Любов надає невтомність. Найбільший секрет підтримки нашої активності в найкращих умовах – це навчитися завжди працювати з любов'ю, оскільки саме вона надає сили, пожвавлює, відроджує. Коли немає любові і людина працює лише заради заробітку, хороших результатів чекати не доводиться. Зазвичай можна заробити трохи грошей, зате людина втрачає радість життя, ентузіазм, стає дратівливою і руйнує своє здоров'я. Працюйте упродовж багатьох годин із любов'ю до своєї справи, і ви не відчуєте втоми. Але попрацюйте хоча б кілька хвилин без любові, у гніві чи обуренні, усередині вас усе заблокується і сили вас покинуть. Необхідно зрозуміти ефективність силу любові. Усе, що ви робите, робіть із любов'ю або не робіть зовсім. Тому що все, що робиться без любові, втомлює, навіть отруює. І після цього не треба дивуватися, що ви змучені та хворі. Скільки людей питає себе, як стати невтомним? Секрет полягає в тому, що треба любити те, що робиш, оскільки любов пробуджує енергію.